І за її недбалості постраждало на виробництві декілька чоловік. І Саша цю справу зам'яв.
Щось ти пізно сьогодні. Що, шеф додаткову роботу дав?
Знов напився, тебе воняє. Не треба так.
А мені мальцевська підстилка вказувати буде?
Скільки можна? У вас совість є, я поліцію викличу.
Ми вже тут. Скажіть, коли ви востаннє бачили свого сусіда Артема Чижа?
Звідучора не бачила. Його сину погано стало, вони викликали швидку та й поїхали в лікарню. Вночі чула, Артем повертався, а дверима грюкав.
А сьогодні?
Я не бачила. Я можу його дружині подзвонити, якщо треба. Так, це я отруїла цього клятого пса.
Цікаво, на шкуру дерева наче не схожі.
От тільки не треба мені читати моралі. Та я всьому кварталу зробила послугу. Ця клята псина вже всіх дістала.
Але ж отруту собаці дали ви.
Так, тому що він на мене накинувся у мій же день народження. Прибери свого пса.
Тобі треба, ти і прибирай.
Ану геть! Ти ж скотина! Панчохи три сімдесят! Я тобі цього так не пробачу!
О!
Ти мені за все відповіси!
Налякала, лякані ми.
Make marriage. He promised me to take me with my daughter to him.
Не повірите. Мій дід був ще тим ходком. Сказав, що дружина піде до лікаря. Я так хотіла плюнути йому в обличчя. Але погодилася. Купила Хенесі, додала отрути і пішла. <laughs> Зачекай. Спочатку шахи. Гнате, у тебе завжди було специфічне бачення прекрасного. Взяти хоча б ту литовку.
Тань, ну що ти починаєш? Ну, дурень я був, дурень. Я і сам не розумів, що творю. Своє, мабуть, ти вже давно викинула, да?
Не викинула.
От бачиш, значить, є в мене шанс. Ну, скажу, є.
Я взагалі на роботі. Зараз прийде медсестра. Чого ти прийшов?
Слухай, я чув, тобі в штат лікар потрібен. Бери мене. Ти ж знаєш, я хороший спеціаліст. І під твоїм наглядом буду.
Добре. У понеділок виходь. Можна поговорити, а ти
Ольга, відпустіть її!
Спокійно! Спокійно! Представились.
Рак Марія Сергіївна, менеджер Фінгогруп.
Шльондра вона, не менеджер!
Я нікуди не піду. Я хочу знати, як це можливо! Ти мене знищив! Ти мене вбив!